Дисципліна, похвилинно розписане тренування і жодних поступок. Ось одні з принципів підготовки національної збірної України. Якими ще тренерськими істинами поділився наставник вітчизняної чоловічої збірної Майк Фрателло на відкритому семінарі? Дивимось далі.
Своїх підопічних екс-наставник клубів Ен Бі Ей вчить спочатку думати та аналізувати. Фрателло наголосив, що одним з найголовніших чинників створення сильної команди є дисципліна. Та зазначив, що для досягнення успіху тренер повинен приділяти увагу деталям, кожній дрібниці.
Everybody knows what you're doing.
Кожен гравець повинен розуміти і відчувати своє завдання, але діяти водночас колективно.
You all must act as one. That's what team means.
Тоді команда гратиме як суцільний організм.
And you take individuals and you play together as one.
Завдання тренера – створити не тільки тактичну схему гри для команди, а й для кожного гравця індивідуально.
So you have a goal. The goal is to be the same for everyone.
Так як сталь гартується у вогні, так і команда гартується в дисципліні.
Will improve, get better every day.
У своїй лекції Фрателло також розповів, наскільки важливою є правильна комунікація між гравцями та асистентами тренера. Як головний тренер національної збірної України, Майк радиться не лише зі своїми асистентами. Кожен гравець також має висловити свою думку.
Information, technique development, skill development, knowledge, execution.
Тренер і гравці мають бути друзями, але й усвідомлювати своє місце на майданчику. Я можу підбадьорювати хлопців, хвалити їх, але якщо у відповідь будуть порушення дисципліни чи графіку, скажімо, хвилинне запізнення на автобус, я чекати не буду.
You should rely on the players to go out there and do it, execute, perform. You can be a great coach and have players that don't execute.
Щодо завдань на чемпіонат світу, на якому вітчизняна команда прийматиме участь вперше, то кроки будуть поступовими, запевняє Фрателло. Нікого з суперників не можна виокремлювати, навіть американців. Немає сенсу зараз думати про цю збірну, адже спочатку ми граємо проти домініканців, фінів, турків, новозеландців, а вже тоді проти американців.
Starts out with the first game. Dominican, Dominican Republic is our first game, and that's our focus. Uh, we play five games in six nights, first, then three o'clock.
Завдання треба вирішувати поступово, а не перейматися п'ятьма матчами одразу.
Uh, so you can't worry about one team.
Сам факт потрапляння на чемпіонат світу – це вже досягнення, вважає Фрателло. З одного боку, на світовій першості легше грати, ніж на чемпіонаті Європи, але туди складно пробитися. Чемпіонат світу – це такий собі клуб обраних. Це великий крок для вітчизняного баскетболу – спробувати свої сили в такому турнірі.
When we played Latvia last year in European Championships, we had problems all over the court, offense and defense.
Це новий досвід, який гравці національної команди перенесуть в свої клуби і розповсюдять між собою.
Then we came back against Serbia, and we got better all of a sudden.
Від цього виграють всі – і збірна, і навіть вітчизняний чемпіонат.
Yeah. Sometimes uh, on one night, maybe you're not.
Владислав Красніцький, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.